Ейнштейн казав, його блискучий розум указав нам шлях від теорії Максвелла до досягнень фізики наших днів. Його образ та його праці будуть служити на благо ще багатьох поколінь. Гендрік Лоренц, творець електронної теорії, один із перших дослідників атома, нобелівський лауреат, останній з могікан класичної фізики. Гендрік Антон Лоренц народився 15 липня 1853 року у голландському місті Арнхемі. Його батько утримував дитячі ясла, а мати померла, коли хлопчику було усього 4 роки. У 6 років Гендрік пішов до школи, а потім до гімназії. Його улюбленими предметами були фізика та математика, а також іноземні мови. Щоб краще вивчити французьку та німецьку, Лоренц ходив до церкви та слухав проповіді, що велися цими мовами, хоча ніколи не вірив у Бога. Маючи 17 років, Гендрік вступив до університету. Навчався він із великою зацікавленістю. Проте його долю як вченого визначило читання праць фізики Максвелла, дуже складних для розуміння. Лоренц називав їх інтелектуальними джунглями, тому що в них був використаний дуже складний математичний апарат. Він завжди надавав перевагу індивідуальній роботі з книгою, усамітненим міркуванням та самостійним розрахункам. Це стало стилем всього його подальшого життя. Вже рік по тому він отримує ступінь магістра та залишає університет, щоб підготуватися до докторських іспитів. Лоренц повертається до Арнхема та працює вчителем вечірньої школи. Дома він створює невеличку лабораторію, де вивчає електромагнетизм. У 22 роки Гендрік блискуче захищає дисертацію про відбиття та заломлення променів світла. Йому вдалося поєднати ідею Максвелла щодо електромагнітної природи світла з уявленнями Френеля про його поперечний характер. Молодого вченого помітили. Лоренц стає професором однієї з перших у Європі спеціально для нього заснованої кафедри теоретичної фізики Лейденського університету, а вже 3 роки по тому стає членом Королівської академії наук в Амстердамі. У 1881 році Лоренц одружився з Алетою Катериною Кайзер, небогою професора астрономії. У подружжя Лоренц народилося четверо дітей, один із яких помер у дитячому віці. Лоренц завжди був прихильником тихого, спокійного життя, яке залишало йому достатньо часу для усамітненої роботи. Він втілював добре відомий з літератури образ професора, мудрого і доброзичливого у повсякденному житті і водночас сміливого і завзятого у наукових пошуках. Лоренц закладає основи електронної теорії. Він писав: «Усі вагомі тіла складаються з великої кількості позитивно та негативно заряджених частинок, і електричні явища породжуються зміщенням цих частинок». Вчений визначив навіть вираження сили, із якої електричне поле діє на заряд, що рухається. Маючи 49 років, Лоренц разом із Пітером Зейманом стає нобелівським лауреатом за теоретичне передбачення і відкриття розщеплення спектрів атомів у магнітному полі.
Він виводить формули, що пов'язують між собою просторові координати та моменти часу у двох різних інерціальних системах відліку. Вченому вдалося отримати формулу залежності маси електрона від швидкості. У 1911 році в Брюсселі відбувся перший міжнародний конгрес фізиків, присвячений проблемам випромінювання та квантам. Виступаючи на ньому, Лоренц сказав: «Ми будемо дуже раді, якщо нам удасться хоча б трохи наблизитися до тієї майбутньої механіки, про яку йде мова». У 1918-му Лоренц очолив комітет із будівництва греблі на Зейдерзе. Завдяки його математичним розрахункам Голландія зекономила 15 мільйонів гульденів, суму, яку можна було порівняти із річним бюджетом країни того часу. Того ж року в Голландії було урочисто відзначене 50-річчя наукової діяльності Лоренца. Це було велике святкування, яке перетворилося на науковий з'їзд. Голландська академія наук упровадила золоту медаль Лоренца. На це Лоренц відповів: «Я безмежно щасливий, що мені вдалося внести свій скромний вклад у розвиток фізики. Наш час пройшов, але ми передали естафету у надійні руки». Лоренца визнали старійшиною фізичної науки, великим класиком теоретичної фізики та її духовним батьком. Вчений був надзвичайно чарівною та скромною людиною. Ці риси, а також його дивовижні здібності до мов дозволили йому успішно керувати міжнародними організаціями та конференціями. Вчений багато років викладав фізику студентам-медикам, тому йому присвоїли ступінь почесного доктора медицини. Лоренц був членом багатьох академій наук та наукових товариств. У 1925 році він був обраний іноземним членом Академії наук СРСР. Гендрік Лоренц помер 4 лютого 1928 року, коли йому було 75. У Голландії був оголошений національний траур. Еренфест, Резенфорд, Ланжевен та Ейнштейн, що були присутні на похоронах, виступали з промовами, перетворивши поховання на наукове засідання.